У Кропивницькому трьох колишніх посадовців педуніверситету підозрюють у корупції. За версією слідства, троє колишніх працівників впродовж трьох років нараховували собі премії, чим завдали державі збитків на дев'ять мільйонів гривень. Про це Суспільному сказала речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач.
Посадові особи університету протягом трьох останніх років нараховували собі незаконно заробітні плати та премії в надвеликих розмірах. Іноді ці суми сягали від ста тисяч до чотирьохсот тисяч гривень щомісячно, в той час як інші посадові особи університету отримували заробітну платню не більше шести тисяч гривень на місяць.
Розповідає, затримали посадовицю, яку підозрюють в організації схеми.
Обрано запобіжний захід у вигляді, у вигляді цілодобового домашнього арешту. Всім іншим членам організованої злочинної групи також повідомлені підозри. Це незаконне привласнення, розкрадання чужих, чужого майна в особливо великих розмірах. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі терміном від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна та також забороною займати певні посади. Встановлено в рамках проведених судово-економічних експертиз.
Ректор педуніверситету Євген Соболь сказав, що працівники педуніверситету, яких підозрюють у корупції, звільнилися за власним бажанням.
Починаючи з вересня дві тисячі двадцять першого року, відбувалася перевірка Держаудитслужбою в Кіровоградській області. І за результатами, е, зазначеної перевірки були виявлені зазначені, е, факти. Повідомлено було в правоохоронні органи, е, університет сприяв наданню всієї необхідної інформації і сприяє на сьогоднішній день проведенню відповідних всіх дій з боку правоохоронних органів. Зараз університет формує цивільний позов і буде звертатися в якості потерпілої сторони в судовому процесі і відшкодування всіх збитків, завданих з боку посадових осіб.
Адвокат підозрюваної, яка перебуває під цілодобовим домашнім арештом, Юрій Ковальов прокоментувати позицію підзахисної відмовився. Пояснив це таємницею слідства. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.